У Сумах відбулася зустріч представників місцевих громадських організацій з кандидатом у народні депутати по 158-му одномандатному виборчому округу Олександром Сугоняко. Під час відвертої розмови керівник Сумської міської спілки правників висловив свої думки щодо нинішньої соціально-політичної і економічної ситуації в країні, виклав суть передвиборчої програми партії «УДАР», від якої висунутий кандидатом у народні депутати. Олександр Сугоняко має багаторічний стаж правозахисної роботи адвокатом та досвід керівництва юридичною фірмою. У свій час обирався депутатом Сумської міської ради, брав безпосередню участь у становленні незалежної України та місцевого самоврядування. У вільний час пише вірші, написав він і актуальні рядки перед виборами.
Ти перед вибором стоїш, любима ненька Україна, шукаєш гідного ти сина або доньку. Ти Сум облиш, вони прийдуть тебе підняти з неволі лиха та журби. Тільки зумій їх розпізнати з-між галасливої юрби. Тих лицемірів, лиходіїв, що розкрадають вщент наш край. Ти їм оцінку гідну дай і благослови народ до дії. І він підніметься з колін, у груди набере повітря, не піде владі на уклін і в кращу долю знов повірить. Він мудрим за ці роки став. Кінець продажним лиходіям, к рішучим доля кличе діям, бо час удару вже настав.
Представники громадських організацій мали змогу поставити кандидату у народні депутати запитання і висловити свої побажання.
Коли я узнав, що помінявся список партії «УДАР» і Сугоняко отримав цю підтримку і так далі, от я подумав, от на таких людей треба спиратися. Коли Кличко, ну, великий спортсмен, всі кажуть, а далі що? Ну я подумав, принаймні у людини є репутація, єдина людина на верхівці, яка цю репутацію нічим ніколи ще, у всякому разі, не заплямувала.
То я хотів би сказати людям, що Сугоняко людина порядна.
У разі обрання народним депутатом Олександр Сугоняко спрямує свої фахові знання, досвід та зусилля на подолання корупції, встановлення реального контролю громадян над державою, побудову країни рівних можливостей та досягнення європейських стандартів життя. Представники громадських організацій підтримали резолюції зібрання і висловили цілковиту підтримку передвиборчій програмі кандидата в народні депутати Олександра Сугоняко.